Ночі, ми хороші, ми золоті. Ви мені пишете, пишете в Телеграм: "Аня, давайте дивитись, що у нас з Залужним", а я тут трошки інакше зовсім бачу всю ситуацію, яка складається. Запрошую вас на другий свій канал, канал Української відьми, де у нас ворожіння на кохання та на інші побутові питання. Віршами розмовляємо, да? Але Залужного все одно подивимось, тому що підписуйтесь. Тисніть на кнопочку спонсорства. Залужний. Ну, він чітко бачив результат. Ну, дивимося зараз на прослуховування його взагалі. До речі, не дивились його, наскільки я пам'ятаю, раніше. Він чітко бачив результат від своїх дій, прям вже якусь там славу, повагу, пошану, але все пішло не так. В його роботі пішли складнощі. Він навіть з кимось консультувався нам, ну, я так думаю, з кимось з інших головнокомандуючих інших армій. Ну, все. Пішла слава, пішли гроші, хоча він, здається, що людина, яка не любить все це, йому це не потрібно, але насправді він хоче визнання. Це неправда, що він не хоче визнання своїх заслуг, він дуже хоче, він багато чого робить для того, щоб стати найвеличнішим. Не мітить він президенти, ні, але як людина амбіційна, ну а чому ні? Ну, тобто, ми змогли, ми звільнили там, звільнили там, звільнили там, а тут ми застрягли. Зараз ситуація, коли він не хоче, Залужний, ні до кого прислухатись. Ні, не треба. А не треба мені ваша допомога, не треба мені ваші підказки. Ну, важко йому. Йому навіть важко зрозуміти, що от він не бачить, що далі. Він надалеко не прогнозує на довгострокову перспективу. Бачите, він як в темряві заблукався. Я блукаю, я шукаю цей вихід.
Карта підвішеного. Він буде в такому стані, коли за нього вирішують, що далі. Залужний. Ну, важко, ця карта вже була. Важко. Треба прибрати трошки емоції. І все ж таки, ну тут євроспільнота щось нам допоможе дуже сильно. Все ж таки прислухатись. Сили не йдуть. Прислухатись до тактики, стратегії, які нам пропонують. Але він, бачите, як сліп наосліп рухається і все. І тут є якийсь вплив на нього. Є вплив. За родину боїшся? За родину боїшся. Він мовчить, багато чого нікому не говорить. У тебе є план контрнаступу? Да. Да. І такий, щоб, ну, тільки його, моє ім'я в історії. Я поведу. Може, навіть на фронти їздить. Є план, дивіться, картинка, нема засобів. І тому він буде потрошку, як знаєте, сходити як, ну, навіть з розуму, бо він чітко розуміє, що все можливо, нема можливостей, тобто засобів там. Він буде. І тут кажуть, ну, попроси. А якось так попроси, щоб нам все дали. Він каже, ні, хочуть, пусть самі дають. Він чекає, поки до нього прийдуть з якоюсь підтримкою. Я розумію, що дуже дивно лунають мої слова, але я кажу тільки те, що бачу. А що йому треба попросити? Там якийсь конфлікт. Не напряму з Зеленським, там є конфлікт з Офісом. Ну, людина каже, я все сказав. Досить мною маніпулювати, досить моїм ім'ям маніпулювати. Я не хлопчик. Я все сказав. Те, що ви побоялися, те, що ви боїтесь, те, що ви якісь гроші притримуєте, те, що ви якусь зброю не даєте. Тобто, я так розумію, що щось не дають іти вперед чимось, що ті, ну, вони ж на ставці це між собою, ну, дивіться, з двома чоловіками на ставці, про ставку кажу, Третє он гроші притримує, розмовляють про те, як діяти далі. Йому просто не дають, а вимагають результат. Ну, ви ж не даєте мені щось робити. А як ви можете вимагати результат? От мені слово отруєння про нього. Чи будуть труїти? Будуть. Родину. Боїться за родину. Залужний. Будуть. <clears throat> Щось вже було? Буде ще. Пан Залужний. Прослуховування. То все не та проблема. Я більше переймаюся за своє здоров'я і за родину. Прям страх за здоров'я. Слухала кабінет. Ну, вказівка зверху. З метою контролю. Яка русня? Вказівка зверху. Від, бачите, папа вийшов, Ієрофант. Від відповідних служб. Ну, чомусь думають, що Залужний, ну, якось змінив свою тактику, не просто так. Я не бачу, що думають, що він працює на ворога. І я бачу, що якийсь момент контролю, щоб він там не почав сам вперед-вперед. Ну, знаєте як? Щоб бути попередженим про всі його дії. Ну, він не збирається без, скажімо так, узгодження нічого робити. Він навпаки хоче знайти шлях, щоб знайти компроміс, щоб всі були задоволені. Що пішло не так? Сварки при владі пішли. Нам йому з військом воювати, а хтось хоче відпочивати і не вирішувати питання. Я не бачу тут прямого конфлікту з президентом, тут не випадає. Тут випадає те, що, ну, побоюються. Не зради, а того, що він прийме Залужне якесь рішення. Може, дасть якусь команду військовим, або буде готуватися якась операція не проти влади, на фронтах. Хочуть узгодження, хочуть все знати, знаєте, все дослівно знати, якийсь контроль. Ну, є вказівка, я так розумію, по всіх там, по офісу президента, по всьому, все контролювати. Те, що я бачу. От і все. Україна прослуховувала. Да. Той, в кого був доступ, ключі. Що скажу? А хто тебе буде?
Ну, я сподіваюся, мені здалось. Не просто так вам карта дьявола, боїться за близьких. Він захисту просить, не дають. Він чомусь кажуть через. Ну, його будуть намагатися, знаєте, як шантажувати питанням близьких людей. Ворог. Я думаю, що, може, є вже якісь погрози. Тому він якось дивно діє. А наші не дають захист сім'ї, родині. І просто хочуть знати, не проти нього щось збирають особисто. Буде ще прослушка. Постійно якийсь лікарняний показують. Люди будуть поруч, яким він довіряє, а які будуть контролювати кожний його крок. І він не буде це знати. Ніде не можна з'являтися, його буде дискредитовано. Його хочуть культурно прибрати від командування, бо він становить загрозу. Тут дві лінії: іде і ворог, іде і влада, яка хоче контролювати. Ну, не випускайте його з кабінету, господи. Тільки на фронт. Так він не проти. Справа в тому, що людина не проти працювати, йому не дають. Що за колапс у нас там при владі? Ну, налагодиться. Ну, дуже багато клевети на нього. Як це правильно? Наклепу. Ні, налагодиться. Буде якийсь великий обстріл, і він просто скаже, що скільки ми будемо це терпіти і чекати, у нас діти гинуть. Не треба мені ваша допомога, я розберусь. Дайте мені оце. Я зрозуміла, що владу не дуже влаштовує. Він каже, мені дайте оце, оце, я все зроблю. А його хочуть прямо посекундний план. Він не хоче його давати, бо є десь зв'язки ворога при владі, при нашій є людина, яка може все це злити ворогу. Все, я зрозуміла. Йде колапс, там недовіра.
Там тиск від ворога, а там небезпека для родини. Це вирішиться. Знайдеться компроміс, буде контакт із президентом, буде нормальна робота. Всі ці проблеми зараз треба, щоб все вирішилося на користь країни. Не треба тут втручатись, все буде нормально. Все швидко, все розгорнеться. Зараз всі крапки розставляться, всі кожен з кожним переговорять, і зовсім інший процес піде.